Як обирали місце проживання? Бюрократична система, чи дуже довго, складно? Які французи, чи вони привітні? Значить, ми не обирали місце проживання, а переїхали одразу в конкретно Аваллон. Чому? Тому що тут є двоюрідна сестра, яка допомогла сюди переїхати, допомогла тут вже з документами. І на початку війни їй запропонували, місто запропонувало, що тут є соціальне житло, вони можуть виділити родичам тих українців, які вже до війни тут проживали. Тому ми приїхали сюди через 3 тижні після початку війни, і ми вже знали, що ми їдемо в соціальну квартиру. Це дуже великий такий відмінність від інших ситуацій, і, звичайно, це дуже велика відмінність від тих, хто зараз тільки почне переїжджати вже через рік. Тому що соціальних квартир вже немає, і взагалі отримання соціального житла – це дуже довгий і складний процес, і тому нам дуже пощастило, і українцям тоді на початку думали, що це буде тимчасово, і досить швидко, дуже швидко надали ці соціальні квартири. Тому ми вже там через тиждень, два, тобто через місяць після початку війни ми вже переїхали в соціальну квартиру. Стосовно оренди приватного житла трошки складніше все, треба мати гаранта, якщо немає ніякої роботи, немає ніяких інших доходів. У Франції, причому їх цікавлять лише французькі доходи. Тому, коли приїжджаєш тільки спочатку, в принципі, іммігранти спочатку знімають Airbnb і потім шукають вже довготривале житло, і без роботи це досить складно, і без гаранта це складно. Далі, бюрократична система. Я думаю, що вона не дуже відрізняється від, наприклад, канадської. Я бачила деякі канадські документи, устав благодійної організації, він по такому ж принципу і французький. Тобто це не дуже відрізняється. Я думаю, що принцип цієї документації, він досить подібний. І, наприклад, в Україні, я думаю, що він більше відрізняється, ніж Франція і Канада. Взагалі французи вважають, що в них бюрократична система дуже складна і прям супер найскладніша. Ну, вони взагалі вважають, що у Франції все максимальне. Так, з одного боку, це дійсно так, і дуже багато приходить взагалі на звичайну поштову скриньку, звичайними листами, наприклад. Це може бути Щось таке, звичайні листи. І таких приходить дуже багато. Я думаю, що для емігрантів бюрократична система більш складне питання і більш актуальне питання, тому що в нас всі документи тимчасові, їх постійно треба оновлювати, постійно треба то якийсь тимчасовий захист продовжувати кожні півроку, потім кожен рік медичну страховку продовжувати, ще якісь питання вирішувати. Тому десь складається таке враження, що ці документи постійно, хронічно ти їх вирішуєш, і в мене йде дуже багато часу на вирішення бюрократичних питань. Я думаю, що для французів це трошки інакше, тому що коли ти тут живеш, це приблизно так, як і в нас в Україні. Коли ти живеш, у тебе протягом життя вирішуються якісь питання, загальні питання, типу вид на проживання, його не стоїть взагалі. Тому, але я думаю, що в нас в Україні теж бюрократія є, і особливо, коли треба якісь соціальні штуки вибивати, да, там інвалідність, якісь допомоги соціальні. Це все. Так, отже, про соціальні питання. Через те, що ми тут, як іммігранти, постійно мусимо вибивати собі якісь соціальні ніштяки, типу допомога на житло, якісь соціальні грошові допомоги. Все це потрібно дуже багато документів внести, і деякі інституції працюють швидше, деякі довше. Наприклад, OFII – це Офіс інтеграції і міграції, які виплачують грошову допомогу, вони, на мою думку, трошки швидше працюють, ніж, наприклад, CAF, які дають допомогу на житло. Але це не постійно і не завжди так. Тобто для мене, наприклад, розділили досьє за один тиждень, а для інших людей це триває місяць-п'ять. Тобто це дуже індивідуально, кому як пощастить, немає якогось такої універсального такого поняття, тому складно сказати. Але загалом так, від місяця до півроку якісь питання взагалі, наприклад, оформлення статусу інваліда, це взагалі дуже довгий процес, він може півроку розглядати, рік розглядати. Для французів, для іноземців неважливо, однаково. І я вже довго збираю якісь ці документи, особливо те, що стосується якихось медичних питань, це дуже довго, тому що рандеву треба чекати місяцями, залежить від доктора. Наприклад, до сімейного, якщо він такий не дуже популярний, можна записатися, протягом тижня-двох, а до якихось вузьких спеціалістів, особливо тут в Бургундії, тому що тут дуже мало лікарів. Лікарі більше хочуть жити там в Парижі чи на півдні Франції, тому тут їх мало і тут дуже великі черги. І тому записатися до лікаря це місяць-шість. І часом допомагає передзванювати різних спеціалістів, щоб знайти, до кого є ближче віконечко. Але так місяцями чекати це взагалі нормально. Але це мінус медичної, наприклад, системи, проте є плюс в тому, що українцям, які ну, не мають ще доходу, живуть на пособі, безкоштовна страховка 100% покриває. Тому, наприклад, є випадки в нашій сім'ї вже дві людини, яким зробили операцію. Там, наприклад, кришталик на очі замінили, і друга тазобідрений сустав. Тобто повністю ці операції покрили, і сервіс в лікарнях вже в таких складних питаннях він суперовий, супер-супер. От те, що стосується якихось таких швидких штук, стоматології, це з цим трошки погано. Треба довго чекати, їхати в великі місця, щоб до стоматолога потрапити, бо десь поблизості це 5 місяців чекати взагалі easy. Тому питання медицини неоднозначне. Але загалом є якісь питання, які можна вже вирішити онлайн. Це дуже зручно для іноземців, можна перекласти сторінку і вже, ну, укласти, наприклад, договір там на газ чи електрику. Ну, це вже стосується, коли приїжджаєш на приватне житло. Але дуже часто треба щось по телефону вирішувати, тобто треба знати французьку, англійської мови тут мало хто знає. А деякі люди знають англійську, але принципово не хочуть її використовувати, тому вивчення французької – це просто момент, який мусить бути в будь-якому випадку. І тобто якісь такі прості питання англійською в більшості випадків не вийде вирішити. Тому загалом можу сказати, що так, бюрократична система досить заморочена, особливо для нас, для іммігрантів, особливо для тих, хто хоче соціальні різні ніштяки мати. Для цього треба брати документи. Але ти маєш певні обмеження, наприклад, пособія. Його видають на спеціальній картці. Ця картка, нею не можна оплачувати в інтернеті, нею не можна Дебет з неї не знімається. Тобто це, наприклад, за те, щоб заплатити інтернет, тут налаштовується автоматичне зняття з рахунку. І з цієї пособія карточки це взагалі неможливо, тому що воно просто, цей функціонал обмежений. Його можна лише використовувати в терміналах, тобто в магазині. І то тільки PayPass, чи як він називається, не працює, тільки так вставляти. От, тому за кордоном від неї теж користуватися не можна, кеш з неї знімати теж не можна. Тобто є дуже багато обмежень на рахунок цих грошей, але їх, в принципі, не дуже багато, тому сильно їх там розтрачувати і не доведеться. Тому соціальне житло ми, наприклад, можемо платити з цієї соціальної карточки, тому що організація, яка нам здає соціальне житло, вони собі спеціально замовили термінал, щоб через нього проводити транзакції. Але те, що стосується якогось більш приватного житла, коли треба ті всі дебіти, треба вільні гроші, свої гроші. І це, ну, обмежує певним чином життя. Але є дуже багато організацій, які, наприклад, допомагають з продуктами. Тобто платиш там якусь дуже невелику суму, якщо ти показуєш, що в тебе доходу після основних витрат лишається менше 300 євро на сім'ю, чи на людей, чи на людину, так, на людину, то видають допомоги в вигляді продуктів. Це дуже сильно виручає, економить бюджет. Воно, як правило, вже доходить кінця терміну придатності, або вже скоро, або вже просрочене. Але воно ще нормально, його можна їсти, що не можна, то викидаємо. І це дозволяє десь, мабуть, половину або більше бюджету на їжу економити. Загалом життя тут досить дороге, а зарплати при цьому не дуже високі. Тому дуже часто французи обирають Канаду для еміграції туди заради заробітку. Тому якщо, наприклад, ви працюєте, у вас є ціль працювати і заробляти, то я думаю, що в Канаді вигідніше працювати і на зарплату там можна жити, а тут можна, звичайно, але в великих містах це складніше, тому що оренда, а ще коли винаймаєш оренду, оренда має бути втричі менша, ніж зарплата. Якщо мінімальна зарплата 1300 євро чистими, тобто оренда має бути не більше, скільки там поділіть на 3. А в великих містах таких цін немає.
Тому в великих містах часто самі французи бомжують. Тут 300 тисяч є бомжів. І не дивлячись на всю таку соціальну підтримку, проблеми все одно є. Тому залежить від дуже, як вам пощастить. Українців часто розселяють, наприклад, в сім'ї французькі. Я не знаю про цей досвід, але знаю, що вживатися з іншими людьми складно. От, тому дуже часто люди хочуть роз'їхатися. І, звичайно, зараз вже таких пропозицій менше, тому що на початку війни це було на емоціях допомоги, зараз це вже не так. Вже в більшості всім стало паралельно, і держава, вона старається вже трошки зменшити ці всі допомоги, більше обмежити, більше якісь умови створити, більше рахувати, міняти правила. Тобто раніше там, наприклад, можна було перші півроку заробляти до 400 євро, і допомога не знімалась, а тепер знімають рівно стільки, скільки ти заробляєш. Тобто якщо ти 400 євро заробляєш, а пособі теж 420 на одну людину. Це якщо одна людина, якщо сім'я, воно менша сума, то повністю знімають ці пособі, якщо щось заробляєш. Тому треба або добре заробляти, або не заробляти. Ну, звичайно, багато хто користується системою і заробляють собі там віддалено в Україні, і тут не показують ці доходи, ну, але, скоріше всього, що в подальшому ці всі обміни інформацією будуть вже налаштовані і так робити не дуже вийде. Тому моя, наприклад, особиста ціль – це шукати офіційні білі доходи тут у Франції і, ну, отак. Так, стосовно французів, чи вони привітні? В принципі, так, в більшості вони нормальні, хороші люди є, такі, які дуже багато допомагали. Є, організувалися на початку війни, асоціації постворювали в різних містах. Є якісь такі асоціації більш державні, в яких виділили соціального працівника для українців. Ну, тобто система допомоги з цією соціальною, вона досить добре розвинута. Але є різні, звичайно, французи, є такі, які, в принципі, просто по барабану, вони навіть не орієнтуються, що відбувається. Питали мене, чи війна там у вас вже закінчилась, чи ні. Просто вони не в темі. Вони тут своїми проблемами зайняті.
Є такі ще й хейтери мені в Тіктоці, принаймні мільйон мене там набрав ролик з соціальною квартирою, і там дуже багато хейту, тому що самим французам дуже важко здобути соціальне житло, а українцям його дали отак от бистро, швидко. Тому є різні, але загалом мені траплялися, ну, нормальні, адекватні. Це, я думаю, залежить просто чисто від людини. Значить, стосовно деяких ваших питань, курси французької. Є деякі регіони, в яких змушують курси французької проходити, а тут у нас не змушують, але не обмежують цьому. Тобто, що ви ледве випросиш курси, такого немає. Можна абсолютно спокійно. Я проходила, значить, спочатку нам зробили київська викладачка-волонтерка разом з французьким викладачем на пенсії. Вони створили такі курси для українців волонтерські. Ми спочатку на них ходили, потім я ходила до своєї тітки індивідуально. Це найбільш такий добрий варіант, оскільки це дозволяє дуже прогресувати швидко. І ще я ходила, теж мені сподобалось, курси від OFII, Офісу інтеграції і міграції, і вони на них не обов'язково йти, тобто хто хотів, той подав заявку. Але треба, підписуєш контракт, що ти зобов'язуєшся ходити щодень, не пропускати. Якщо ти пропускаєш, ти мусиш надати документ, що ти, наприклад, був у лікаря чи з якоїсь поважної причини. Тому і вони, якби держава платить за ці курси, ми за них нічого не платили. Дуже класні, дуже інтенсивні, по 4 дня в тиждень по 7 годин. Це один місяць були для міжнародних емігрантів, тобто цих біженців. Для них там трохи інші умови, їм довше видавали. Тобто вони 400 годин мусили пройти ті курси, нам дали лише 100. А потім нічого нам не пропонували, а потім запропонували, що є так звана Грета, і там є курси, можна записатися, але там були певні умови, треба було вже мати сертифікат про те, що ти пройшов ті попередні від OFII, потім там навіть виплачують стипендію 500 євро, що є на 100 євро більше, ніж в людини одинака 420. Там дуже є різна ця вся математика.
Наприклад, сім'я з трьох людей дорослих отримуємо ми 1109 євро, тобто це 370 на людину. Там воно поденно рахується, ще теж, якщо діти, менша сума, тому у вас буде одна людина плюс дитина. Я не знаю, скільки там буде, це треба подивитися, є такі таблички спеціальні. І це теж залежить від умов проживання. Якщо ви платите самостійно, там трохи більше ви дають пособія, якщо ви живете безкоштовно, то менше. Тому на рахунок курсів, я думаю, що проблеми немає, не згодна з цим. Але якщо мова йде про Париж, ну, Париж, мені здається, там навпаки можна більше можливостей знайти, більше всілякої допомоги і організації, там центряк взагалі всього, але там дуже складно в тому плані, що значно дорожче, все там значно дорожче, і винайняти житло — це взагалі Париж, це проблема. Значить, стабільна, чітка, повільна Канада. Тут, в принципі, подібне, теж досить стабільно, але тут є проблеми, люди звинувачують зараз президента, наприклад, що він побільшив вік виходу на пенсію, зарплати не є такі супервеликі відносно витрат, тому такое. Повільна, теж повільна, так. Ну, тобто ті всі бюрократичні питання будуть повільні теж. Канадці, самі канадці, самі люди. Я думаю, що в Канаді, можливо, більш хороші люди, тому що там є дуже багато українського походження канадців, тому, звичайно, вони до нас більш емпатичні, ніж французи, тому що французам, в принципі, вони переймаються більше своїми внутрішніми проблемами. Так. Скоро винаймати житло і буду в скруті. Я не можу вам сказати, що тут буде простіше. А для того, щоб тут зняти житло, ну, оренда ще таке діло, комуналки дуже високі. І якщо в провінції, це, в принципі, простіше, але тут роботи менше, а в великих містах роботи більше, проте значно складніше зняти оренду житло. Тому, якщо у вас є у Франції людина, яка вас підтримує, якщо вона готова виступити гарантом, наприклад, щоб ви змогли зняти житло, оце дійсно буде дуже хороша підтримка.
Вот. І Париж, Париж, Париж. Я не знаю, чи я б обирала його для старту життя. Не знаю. Тобто, якщо знайти там класну роботу, то да. А якщо без роботи, то абсолютно ні. Простіше вижити в маленьких містах, але в маленьких містах обов'язково треба мати автомобіль, тому що постійно треба в більші міста їздити, вирішувати якісь, знову ж таки, бюрократичні або медичні питання. І тут транспорт громадський, він дуже дорогий. Наприклад, поїзда між містами, там з Авалону це 200 кілометрів, до Парижу доїхати вартує 36 євро. І, в принципі, якщо декілька людей, то на автомобілі це буде дешевше навіть з урахуванням всіх платних доріг і парковок. Тому, якщо у вас немає автомобілю, краще обирати більші міста. Якщо він є, то тоді в провінції нормально буде. А по поводу погоди, зима в Канаді стрьомна, згодна. Я думаю, що теж так думаю. І я теж не люблю холод. І тут мені дуже подобається клімат у Франції, тому що він тепліший зимою, ніж в Україні. Немає таких жорстких мінусів, холодів. А тут максимум мінус 5-7 вночі. А при цьому літо, ну, минулого року, правда, літо було таке прямо липень, серпень були дуже жаркі. А так, загалом, тут літо досить прохолодне. Тобто оцей діапазон температур, він вужчий, ніж в Україні, тому тут досить приємно. Тут дуже приємно просто в плані екстер'єру. Мені дуже подобається, що тут немає білбордів, реклами там на дорогах такого. Ну, тобто, да, тут затишно. Це такий чисто естетичний момент.